Всім привіт, звертаюсь до усіх адекватних людей, які- котрі користуються Фейсбуком, Інстаграмом, Тіктоком, будь-чим. Якщо до вас попадає фотографія на вашій ленті, е, чи хтось з вами ділі- ділиться фотографією якогось воїна, який стоїть і каже, мені там, о, там сорок-п'ятдесят років, і ніхто не привітав мене з днем народження, знаєте, що це маніпуляція. дев'яносто дев'ять відсотків це маніпуляція якоїсь групи, що- котрі збирають якісь лайки, підписки, хрен його знає, що вони роблять. Чого я так завівся, до нас попала фотографія нашого полеглого побратима, який загинув ще у двадцять другому році. Його фотографію юзають по е, сеті. М, Це таке неподобство, це такий жах для його близьких, для е, людей, котрі його знали. Боріться з цими, блокуйте ці акаунти, якщо це можливо.